Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, у період з двадцять п'ятого по двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп провів ряд виступів під час передвиборчих заходів у різних штатах. І зараз ми коротко будемо обговорювати основні тези, які висловлював Трамп в бік виборців, які або вже достроково голосують у тих штатах, де це вже можливо, або будуть голосувати безпосередньо п'ятого листопада. Якщо говорити про соціологію, то у попередніх відео ми зазначали про певну перевагу Трампа над Гарріс у більшості ключових штатів, але ми також говорили, що ця перевага недостатня для того, щоб ми вже говорили про якісь електоральні успіхи Трампа в майбутньому. Тобто там розриви залежать від конкретного штату. Якщо це штати Блакитної стіни, то там менше ніж піввідсотка, а штат Мічиган там рівна позиція між Гарріс та Трампом. То якщо ми повертаємось до штатів сонячного поясу, то тут Трамп себе почуває набагато краще. В наступному відео ми будемо говорити про нові соціологічні опитування, так, які показують рейтингові позиції Гарріс та Трампа. Це будуть зведені опитування в The Hill. Тут говоримо про його виступи у період з двадцять п'ятого по двадцять шосте жовтня. двадцять п'ятого жовтня Трамп здійснив виступ в Остіні, штату Техас, червоний штат, де, в принципі, у Трампа не має виникати проблем щодо того, щоб отримати там перемогу. Тут він зазначив, що у Вірджинії суд прийняв рішення, що не громадяни Сполучених Штатів Америки можуть голосувати на виборах. Це потрібно в першу чергу перевірити, що там було за рішення. Гарріс впустила до Сполучених Штатів Америки нелегальних мігрантів. Гарріс жодного разу не телефонувала прикордонним патрулям щодо питання безпеки кордону. Байден зараз має поганий вигляд. Далі Трамп повторив тезу про триста двадцять п'ять тисяч дітей, які зникли безвісті. У нас гарні показники у всіх семи swing state. Ми депортуємо злочинців-мігрантів. Журнал Atlantic збрехав про те, що я ображав військових, називаючи їх лузерами. Тед Круз виконує гарну роботу, і ми говоримо про те, що Круз, він бореться за потрапляння до Сенату від штату Техас. І далі Трамп зазначив, що він зупинить всі рейси з нелегальними мігрантами. Тут питання, чи зможе Трамп знайти ці рейси. В той же день Трамп здійснив виступ в Траверс-Сіті штату Мічиган. Штат Блакитної стіни, сюди Трамп також часто приїжджає, прилітає. Тут він зазначив, що Гарріс веде жахливу кампанію і страждає на синдром розладу Трампа. Я міг посадити Хіларі Клінтон до в'язниці, але цього не зробив, а зараз мене переслідують демократи. Ми повернемо автомобільну галузь до Детройту. Часто він згадує це місто, говорячи про автомобільну галузь. Гарріс давала плутані відповіді під час інтерв'ю шістдесят хвилин та в межах зустрічі з виборцями у форматі Таунхол, яка організовувала сі ен ен. Мої ж відповіді – це певне плетіння. До сих пір не можу зрозуміти, що має на увазі Трамп під своїми відповідями у форматі плетіння. Далі, Тім Волц найгірший хлопець. У Мічигані триває дострокове голосування і ми встановлюємо рекорди. Гарріс за дві тисячі двадцять третій рік втратила п'ятдесят тисяч робочих місць на виробництві. Далі Трамп говорить про встановлення взаємного тарифу на товари і говорить, що ми зараз окупована країна, а п'ятого листопада буде визволення Сполучених Штатів Америки. Далі він розкритикував Ліз Чейні, зазначивши, що її батько вбив багато арабів, а Келлі, так, який говорив, що Трамп хотів би, щоб його генерали були такими, як Адольфа Гітлера, Келлі – це тупа людина. Гарріс хоче позбавити грошей поліції, ну, Трамп про це говорить постійно. Далі, двадцять шостого жовтня Трамп відвідав місто Новай, і це теж штат Мічиган. Тут він зазначав, що кампанія Гарріс збирає автобуси людей на заходи, ми цього не робимо. Ну, Дональд, ну як ж ви цього не робите, якщо були відео, так, де було зазначено, що прихильники Дональда Трампа, так, вони теж приїжджають на автобуси в межах його передвиборчих заходів. Тобто вони це також роблять.
Гарріс хоче, щоб чоловіки брали участь у жіночих видах спорту. Я щось взагалі не чув, щоб Гарріс обговорювала цю тему під час своїх передвиборчих заходів. Про економіку можливостей чули, а про те, щоб чоловіки брали участь у жіночих видах спорту, це ми бачили в платформі Національного комітету Республіканської партії. Власне, Дональд Трамп про це постійно говорить. У Мічигані відкрито дострокове голосування, ми лідируємо в цьому голосуванні. Далі він зазначив, що ми не будемо робити водневі автомобілі, бо вони вибухають і після цього людей не впізнають. Далі він зазначив, що я розірвав угоду НАФТА. До кінця мого президентського терміну всі у світі будуть говорити про мічиганське диво, яке буде пов'язане з автомобільним виробництвом. І далі Трамп зазначив, що за його президентської каденції у нас було чисте повітря та вода. І, власне, в цей же день Трамп здійснює виступ в Стейн Коледж штату Пенсільванія, теж штат Блакитної стіни. Тут Трамп зазначив, що у Пенсільванії продовжується дострокове голосування. Хіларі Клінтон говорила, що за Трампа будуть війни, але їх не було. Ми покінчимо з лівою цензурою та відновимо нашу армію. В перший день мого президентства ми завершимо війну Гарріс з енергетикою в штаті Пенсільванія з акцентом на фрекінг, говорячи, що буде фрекінг, фрекінг, фрекінг. Гарріс втратила п'ятсот тисяч робочих місць у Пенсільванії. Ми повернемо робочі місця у виробництві. Далі він повторив тезу щодо зниження податкової ставки з двадцяти одного відсотка до п'ятнадцяти відсотків при умові, якщо це підприємство буде виробляти продукцію у Сполучених Штатах Америки. Далі він зазначив, що у Спрінгфілді тридцять дві тисячі нелегальних мігрантів, лікарні переповнені, в школах потрібно наймати додаткових викладачів з англійської мови. Далі Трамп знову згадав Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, що Віктор Орбан, ну це смішно було чути, впливова людина, яка підтримує Дональда Трампа. Хочеться запитати, а на що поширюється вплив Віктора Орбана? Наскільки я знаю, виключно тільки на Угорщину. Він тільки вміє шантажувати Європу в контексті блокування санкцій проти Росії або пакетів допомоги для України. Це весь вплив Віктора Орбана. Але Україна в більшій мірі вдало намагається долати цей вплив, щоб він там впливав на якісь високі політичні процеси, ну це знову ж таки вигадки Дональда Трампа і самого Віктора Орбана. Далі Трамп звинуватив Гарріс, що вона пообіцяла скасувати ICE, прикордонну структуру, хоча вона цього не обіцяла. Я в Макдональдсі пропрацював на п'ятнадцять хвилин більше, ніж Камала Гарріс. І на цьому виступ в Стейт Коледжі було завершено. Власне, які висновки можна зробити за результатами цих подій? Перше. Акцент був здійснений на економіці, нелегальних мігрантах, енергетиці, податках, тарифній політиці, автомобільній галузі, ну і, звичайно, критиці віце-президентки США Камали Гарріс. І далі висновок: три виступи Трамп здійснив в штатах Блакитної стіни Мічиган та Пенсільванія. І ми знову ж таки говоримо про важливість цих штатів для Гарріс і для Дональда Трампа. Будь-яка перемога в одному штаті у Трампа плюс штати сонячного поясу – це перемога для колишнього президента США. Тому, власне, ми будемо часто бачити як Трампа, так і Гарріс в цих трьох штатах, які є надзвичайно важливими для них. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!